Штат.
Шляпа. Шле.
Штат. Боже.
Боже. Ха-ха!
Зірочка палай, зірочка палай.
Зірочка палай, зірочка палай.
Вже. Зірочка, зірочка.
Зірочка. Анна.
Багато. It's прапор.
Тренд, тренд! Тренд, да?
Тренд.
Тренд?
Штат. Ш. Ш. Моя.
Блять.
Бля.
Блять. Блять.
Штати.
Шле, шле, шне, шле, шланг.
Штати. Ш. Штат. Я не знаю.
Я сомневаюсь.
Пиши відповідь. Відповідь.
Я записую.
Да, от сюди пиши.
І там. А, понял. Не понял. Да, я казала штат, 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 штат.
Я понял, окей. Да.
Блять, то в кінці
А.
Все.
штат було слово. Я написав шланг. Вона така: "Шланг". Я так, ну окей, але
Я, я,
Я
вряд ли.
Шланг, шланг, шланг.
на... Я написав трінчер. Бо я поняв, зірочка, я поняв, зірочка палай.
Аня, я просто дуже люблю Анечку.
Я написав тренд.